Доброго дня, шостий клас! Сьогодні ми розберемося з вами з геометричним поняттям перпендикулярні прямі. В п'ятому, в четвертому, в шостому класі на початку ви вже вчили деякі характеристики е, з геометрії. Геометрію ви будете вчити на, в наступному році. Отже, давайте з вами згадаємо, які ми знаємо геометричні поняття. Перше геометричне поняття – це точка. Як позначається точка? Точка позначається великою буквою грецького алфавіта. Отже, якщо у вас є такий малюнок, то це читається як точка А. Якщо ви намалюєте лінію, яка не буде мати ні початку, ні кінця і буде прямою лінією, то це буде пряма. Давайте запишемо, що це пряма. Як її можна позначати? Пряму можна позначати двома різними способами. Або з однієї сторони підписати маленькою буквою грецького алфавіту А, або на початку і на кінці нашої прямої поставити дві точки, наприклад, точку А і точку Б. Тоді пряма буде названа або однією маленькою буквою пряма А, або двома великими буквами А, Б. Окрім прямої, ви вже вчили відрізок. Що таке відрізок? Це частина прямої, яка з однієї з другої частини закінчується точками. Наприклад, ось таким чином. Відрізок завжди позначається двома буквами. Початком відрізка і кінцем відрізка. Отже, це відрізок А Б. Окрім цих понять, ви ще вчили кут. Що таке кут? Давайте спочатку згадаємо, з чого складається кут. Він складається з двох сторін, які називаються променями. Отже, спочатку ми розберемо, що таке промінь. Ми поставимо точку А І проведемо пряму в одну сторону, або вправо, або вліво. І кінець цієї прямої також підпишемо Б. Це буде промінь. Чому? Тому що промінь має початок, але не має кінця. Отже, промінь А Б. Коли ми візьмемо два променя, і вони будуть мати одну спільну точку, наприклад, ось промінь і ось промінь. Вони утворять кут. Нехай це буде в нас точка А. Один кінець променя, один промінь позначимо, кінець променя позначимо точкою Б, другий, другий промінь, його кінець, позначимо точкою С. Отже, оскільки ці промені мають спільну точку, то вони утворюють кут. Кут позначається ось таким позначенням. Дивіться, ось так. Кут можна назвати за допомогою двох, двома способами. Або вершину кута, тобто точка, від якої йдуть промені один і другий, в нашому випадку це точка А, або трьома буквами. Тоді наша вершина, точка, в якій з'єднуються два промені, будуть посередині. Отже, це може бути або кут Б А С, або можна записати кут С А Б. Ви бачите, хоч перша назва, хоч друга, хоч третя, всередині має точку А. Тобто вершина кута, точка А, з якої йдуть два промені, є посередині завжди, або одна. Це те, що ми знали. Тепер давайте розберемося, що ж таке перпендикулярні прямі. Намалюємо з вами розгорнутий кут. Що таке розгорнутий кут? Коли ви розгортаєте книжку, вона утворює розгорнутий кут. В нас є вершина кута, вона буде посередині, нехай це буде точка А. І кінці кута, кінці нашого кута точка С і точка Б. Отже, це також кут С А Б, але він розгорнутий. Давайте запишемо, що це кут С А Б І він розгорнутий. Ви знаєте, що таке розгорнутий кут. Розгорнутий кут має свою кількість градусів. Тобто градусна міра кута, міра кута, кути вимірюються в градусах, і наш кут С А Б має свою специфічну, специфічну назву розгорнутий кут і має свої одиниці вимірювання, число, чому дорівнює цей кут. Отже, кут С А Б, його градусна міра дорівнює сто вісімдесят градусів. Зробимо наступне. Проведемо бісектрису кута А. Що таке бісектриса? Це лінія, яка проходить через вершину кута, вершина кута – це точка А, і яка ділить кут навпіл. Проведу бісектрису. Ось таким вона чином виглядає. Позначу знову наприкінці цієї лінії, поставлю точку, наприклад, точку Д. І тоді я можу записати, що А Д – це бісектриса. Запишемо А Д бісектриса. Бісектриса ділить завжди кут навпіл. Ми бачимо, що наша бісектриса поділила наш кут С А Б на два кута. На кут Д А С, ось він, і на кут Д А Б. Оскільки Д А – це бісектриса, то наші кутики, які утворилися, вони рівні один одному. Отже, я можу записати, що кут С А Д дорівнює куту Д А Б. Для того, щоб знайти їх градусну міру, мені потрібно розгорнутий кут поділити навпіл. Отже, сто вісімдесят градусів поділити навпіл, це буде дев'яносто градусів.
Що це за кутик? Той кут, що має градусну міру дев'яносто градусів, називають прямим. Давайте проведемо аналогію. Ми прямі кути вже зустрічали. І дуже схожа назва прямокутник, тобто це фігура, яка має прямі кути. Отже, оскільки в нас є з вами прямий кут, то його промінці, вони перпендикулярні одне одному. Що це означає? Це означає, що промінець Д А перпендикулярен промінцю А С. Промінець Д А перпендикулярен промінцю А Б. Або Д А перпендикулярна С Б. Ось Д А і С Б – це вже прямі. Для того, щоб зрозуміти, що це прямі, я візьму, промалюю далі лінію і запишу, як буде позначатися перпендикулярність на письмі. Отже, Д А – це одна лінія, друга лінія – С Б. Подивіться, я не написала три букви, оскільки промінь і пряма позначаються двома буквами. Я взяла крайні точки нашої прямої С Б, нашого розгорнутого кута С А Б. Щоб позначити перпендикулярність, використовують ось такий значок. Оцей значок показує нам перпендикулярно, заміняє слово перпендикулярно, тобто Д А перпендикулярно С Б. Це якщо записати, як показати на малюнку? На малюнку прямий кутик ось таким чином позначають, тобто домальовують, як би можна так сказати, всередині прямокутничок. Отже, Д А перпендикулярна С Б, тому що кутики між ними дорівнюють дев'яносто градусів. Спробуємо з вами розв'язати задачі і спробуємо розібратися, як можна ще довести, що одна пряма перпендикулярна іншій. Отже, номер тисяча двісті десять. На рисунку сто двадцять в нас з вами зображено квадрат М Н К П. Нам потрібно записати усі пари перпендикулярних прямих. Пари, тобто буде два, Дві букви, потім знак перпендикулярно і знову дві букви. Тобто пару прямих ми будемо записувати. Для того, щоб позначити, розібратися, що ці прямі перпендикулярні, я використовую ось такий прямокутничок. Що я буду з ним робити? Я буду його розміщати в моєму квадраті. Наприклад, розміщу його так, щоб вершина мого прямокутничка співпала з буквою Н. Подивіться, ось таким чином співпала. І тепер, якщо подивитися на малюночок, який в нас є, то одна сторона прямокутничка співпала з прямою М Н, з відрізком М Н, друга сусідня сторона співпала з відрізком Н К. Якщо є таке співпадіння, то ми можемо сказати, що ці відрізки перпендикулярні. Але ми розуміємо, що ми не маємо права записати відрізок перпендикулярний відрізку. Ми можемо записати тільки пари перпендикулярних прямих. Тому ми запишемо М Н і під, ці, під цими двома буквами е, маємо на увазі пряму. Отже, оскільки ці дві прямі М Н і Н К співпали з сусідніми сторонами мого прямокутничка, я можу записати, що вони перпендикулярні. Отже, давайте запишемо М Н перпендикулярно Н К. Перевіряємо іншу пару прямих. Переміщаю мій прямокутничок так, щоб вершина прямокутничка співпала з наступною буквою, з буквою К. Подивіться, знову Н К співпадає з однією стороною, а К П співпадає з сусідньою стороною. Це означає, що Н К перпендикулярна К П. Це ми також запишемо. Н К перпендикулярно К П. Переміщаю далі мій прямокутничок і з'єдную його з наступною вершиною. Перемістила, з'єднала. Співпали сусідні сторони? Співпали, співпали з моїми сторонами того прямокутничка, що я переміщую, сторони К П, М П. Так і запишемо. М П перпендикулярно К П.
І останній перетин моїх сторін квадрата – це перетин сторін ен ем, ем пе. Перевіряю, переміщаю прямокутничок так, щоб точка М співпала з вершиною мого переміщеного прямокутничка. І дивлюсь, чи співпадають сторони? Співпадають. Це означає, що ем ен буде перпендикулярно ем пе. Записала. Чи є в нас ще сторони, які перекреслюються, чи лінії, які перетинаються? Дійсно, ось в нас ще є одна точка перетину. Ось вона. Тобто я повинна перевірити, чи сторона, чи лінія, чи відрізок ем ка перпендикулярен відрізку ка пе. Що я роблю? Я переміщаю мій прямокутничок так, щоб його вершина співпала з нашою точкою перетину. Ось, подивіться, співпала і перевіряю. ен пе – це одна сторона співпадіння, ем ка – це друга сторона співпадіння. Тобто в мене знову дві сторони, дві лінії повторюють два, дві сусідніх сторони прямокутничка. Це означає, що ці лінії також перпендикулярні. Отже, перша лінія ен пе, друга лінія ем ка. Це означає, що ці прямі, ці лінії, ці відрізки, вони також перпендикулярні. Все. Ось таким чином перевіряється, чи перпендикулярно, чи ні дві лінії, дві прямих. Якщо взяти номер тисяча двісті одинадцять, нам потрібно з'ясувати, які пари прямих на цьому малюнку перпендикулярні. Давайте запишемо з вами номер тисяча двісті одинадцять. Нижче ми його запишемо. Отже, номер тисяча двісті одинадцять, там потрібно з'ясувати, які прямі перпендикулярні. Що я роблю? Я знову беру свій прямокутничок. Давайте спочатку розберемося, які в нас прямі є. Отже, беру першу лінію. Я бачу, що біля однієї сторони лінії написано F, а біля іншої буковка T. Це означає, що в мене намальована пряма еф те. Наступна пара наших точок. Біля початку лінії точка А намальована, біля кінця лінії точка С. Пряма А С.
Наступна пряма біля кінця лінії точка К намальована, біля кінця іншої лінії точка Е. Отже, пряма К Е. І ще одна в нас є пряма, вона намальована окремо. М О. І тепер починаю перевіряти. Шукаю точки перетину моїх прямих. Ось точка перетину і ось точка перетину. Починаю крутити свій прямокутничок таким чином, щоб він співпав хоча б з однією стороною. Дивіться, він співпадає з однією стороною, а от з іншою ні. Що це означає? Не співпало, значить, ці прямі не паралельні. Отже, синя і жовта прямі не паралельні, не перпендикулярні. Переміщаю далі до наступного перетину, знову кручу прямокутничок і пробую його розташувати так, щоб хоча б одна сторона співпала. Подивіться, будь ласка, в мене співпала з моїм, зі сторонами сусідніми прямокутничка і одна пряма, що обведена червоним, і друга пряма, що обведена одна точка жовтим. Отже, ці прямі будуть перпендикулярні. Дивлюся на назви цих прямих. Червоним в мене позначена пряма А С. Так і напишу А С. Другим жовтеньким в мене позначена друга пряма К Е. Ми розібралися, оскільки вони співпали з сусідніми сторонами, що вони перпендикулярні. Отже, намалюю знак перпендикулярності, а це перпендикулярна К Е. Я вже перевірила червону пряму, жовту пряму, синю пряму. Я не перевірила зелену пряму. Отже, я беру, переміщаю свій прямокутничок так, щоб одна сторона прямокутничка співпала з прямою М О. Співпала. Чи є в мене якась пряма, яка може співпасти з іншою стороною прямокутничка? Рухаю прямокутничок, не співпадає з червоною прямою, жовта зовсім там з іншої сторони десь. А дивимося, чи синя співпадає? Подивіться, будь ласка, зелена пряма і синя співпадають з сусідніми сторонами прямокутничка. Це означає, що зелена і синя пряма, вони будуть перпендикулярні. Що і запишемо? М О перпендикулярно прямій, смотрим синя, Ф Т. Отже, запишу перпендикулярно прямій Ф Т.
Ф, І покажу знак перпендикулярності. Ось таким чином можна з'ясовувати, чи перпендикулярні дві прямі. Тепер спробуємо з вами намалювати перпендикулярні прямі. Зробимо номер тисяча двісті дванадцять. Отже, в нас є чотири малюнки, на яких намальована пряма А. Бачите, ця пряма позначається маленькою буквою, тому для її позначення вистачає одної букви маленької А. І є точка М, яка розташована в перших трьох малюнках десь по сусідству з прямою А, а на останньому малюнку прямо на прямій А. Нам потрібно провести через точку М пряму, що перпендикулярна до прямої А. Ми знову з вами будемо використовувати прямокутничок. Отже, я візьму прямокутничок. І що я буду робити? Перше, крутячи прямокутничок, я доб'юся того, щоб моя сторона співпадала з прямою А. Подивіться, вона майже співпадає. Кручу далі. Все. Тепер вона співпала. Що робити далі? Тепер я рухаю прямокутничок так, щоб сусідня сторона прямокутничка співпала з точкою М. Ось таким чином. І тепер подивіться, будь ласка, одна сторона прямокутничка в мене співпала з прямою А, інша сторона прямокутничка співпала з точкою М. Що я роблю? Я промальовую ту сторону прямокутничка, яка співпала з точкою М. Промалювала. Її, бачите, подовжила. І ось це в мене перпендикулярна пряма. Її потрібно також позначити. Давайте так, якщо пряма в нас була А позначена маленькою буквою, то цю пряму я також позначу з однієї сторони маленькою буквою Б. І тоді біля цього малюнка я напишу А перпендикулярно Б. Продовжуємо з малюнком Б. Знову я кручу свій прямокутничок так, щоб сторона співпала з прямою А. Ось таким чином і рухаю. Так.
Угу. Ось вона співпала. Що я повинна тепер зробити? Тепер повинна так порухати пряму, е, свій прямокутничок, щоб сусідня сторона співпала з точкою М. Дивіться, що я буду робити. Ось таким чином його поміщу, цей мій прямокутничок. Ось. І бачите, одна сторона співпадає з прямою А, на другій стороні лежить точка М. Що я тепер роблю? Промальовую знову ту сторону, яка закриває точку М, і продовжую її далі. Промалювала. Мені вже прямокутничок не потрібен, я його відсунула і знову позначаю свою пряму якоюсь точкою, наприклад, точкою С. І знову роблю запис, що А перпендикулярно С. Третій малюночок роблю те ж саме, нічого не змінюю. Знову в мене повинна співпасти одна сторона з прямою А. Давайте подивимось, ось вона співпала. А сусідня сторона повинна співпасти з точкою М. Рухаю прямокутничок так, щоб воно було зроблено. Дивимось. Пряма А співпала з одної, з однією стороною прямокутничка, точечка М співпала з сусідньою стороною прямокутничка. Промальовую знову сторону, на якій лежить точка М. Це повинна бути пряма, ось таким чином. Відтаскую прямокутничок, я знову намалювала перпендикулярну пряму. Позначаємо її, давайте це буде пряма Д. І записую ось тут А перпендикулярно Д. В наступному завданні в нас цікавинка в тому, що точка М лежить на самій прямій. Тому перше, що ми робимо, знову так ж само. Рухаю свій прямокутничок так, щоб одна сторона співпала з, точ... з прямою А. Співпала. Ось воно. Майже. А що робити з прямою М, з точкою М? Тепер дивіться, точка М повинна співпасти з вершиною мого прямокутничка. Отже, бачите, я рухаю так, щоб точка М була з вершиною співпадала мого прямокутничка. Ось таким чином. Бачите, вона співпала. І тепер знову сусідню сторону промальовую. Промальовую.
Вам це буде краще робити, якщо ви робите в зошиті. У мене виходить ось таким чином. Відсуваю знову прямокутничок, і я знову отримала перпендикулярну пряму. Підписуємо її, хай це буде точка Е, пряма Е, і записую, що А перпендикулярно Е. Отже, коли у вас буде завдання намалювати через точку перпендикулярну пряму, перше, що потрібно розібратися, як вона розташована. Наприклад, номер тисяча двісті тринадцять. Проведіть пряму D і позначте точку М, яка їй не належить. Де в нас точка не належить прямій? З попередніх малюнків це малюночок А, малюночок Б, малюночок В. Отже, ви можете намалювати один з цих малюночків. Дякую за те, що приєдналися. Сподіваюся, вам було зрозуміло. До наступних зустрічей.